Легендарна чернівецька будівля, яку зводили довше за єгипетські піраміди, відзначає своє 200-річчя. Але чому на святкування завітав представник Папи Римського, дізнаєтесь вже за мить. Прихожанка Катерина кожний недільний ранок починає однаково. Тут, у Римо-католицькому костелі Воздвиження Святого Хреста. Вона тут і вінчалась, тут і дітей її хрестили. Але сьогодні для жінки особлива меса.
Дуже радісно і дуже рада, що наш костьол має тепер титул Малої Базиліки.
Цей титул – честь для будь-якого католицького храму. В Україні до цього часу була всього одна мала базиліка у Львові. А нині, зважаючи на те, що римо-католицький костел є унікальним та має особливе значення для громади, Папа Римський надав йому новий почесний титул. Але, як і 200 років тому, усіх присутніх у храмі вражають неповторні фрески й орган, який двічі визнаний найкращий за тембром у цілій Європі. На святкування завітали й представники Ватикану.
Свята Меса була урочистою через сам факт присутності двох архієпископів, з чого один гість з Ватикану П'єро Маріні. Не щодня, не щотижня, ані не щороку, власне, є така нагода, щоб представник Папи Римського був в нашому місті.
Представник Папи Римського, архієпископ П'єро Маріні, крім вітань з нагоди 200-річчя костелу, поділився і стурбованістю щодо ситуації в Україні.
Positiva, un'esperienza piena di gioia perché sono venuto a Leopoli ospite di un amico, allora quando si è ospite degli amici si è sempre trattati bene.
Я вражений Україною, її силою та багатством. Тут люди мають багату душу і багату землю. Я вірю, ця країна має велике майбутнє і долучаюсь до спільної молитви за український мир.
Окрім постійних прихожан, також на святкову месу завітали й гості з усієї України, Франції, Італії і Польщі.